Питання стосовно накопичувальної пенсії. Чи держава буде щось додавати до цих накопичень, чи все тільки за власний рахунок? Дар'я запитує.
Дякую, пані Дар'я, за запитання. Давайте розмежуємо обов'язкове накопичування та добровільне. От, добровільно ви можете обрати будь-який приватний пенсійний фонд, який вам буде найбільш привабливим. Коли ми говоримо про обов'язкову накопичувальну систему, то ми розуміємо, що це мають бути або створені державні, або пенсійні, вибачте, державні або приватні пенсійні фонди, які будуть займатися управлінням ваших активів. Коли ми говоримо про роботу вашу до виходу на пенсію і відрахування до ось цих пенсійних фондів, наприклад, в обов'язковому порядку, які будуть проводитись, про обов'язкову накопичувальну систему, то з одного боку можна сказати, що так, держава бере участь в тому, якщо ви, наприклад, ви, наприклад, проходите службу і вам ваш роботодавець робить з частини ваших же податків відрахування ось цю накопичувальну систему. Але говорити так не зовсім коректно, тому що це ваші кошти, з яких робиться відрахування. Проте, який це буде саме пенсійний фонд, хто керуватиме цими активами, що буде з цими грошима, питання поки що відкрите, і яка структура, який орган буде керувати цими активами, куди вкладати для того, щоб їх примножити. До речі, суть же ж не тільки в тому, щоб ваші відрахування зробити та зберегти їх до виходу вами на пенсію, але і керувати цими коштами так, щоб вони, наприклад, не знецінились, а підтримувати хоча б на рівні, на рівні інфляції, або навіть більше, в тому числі ринковими механізмами. Ось так.